Вашій увазі інтерв'ю зізнання учителям-словесникам від вдячних гімназистів.
Гімназії звикли бачити міські краєвиди з висотними будинками, землю, одягнену в асфальтні лати, високі поодинокі дерева.
Берези та ялинки, звівшись на пальчики, зазирають у вікна трьох поверхів, де вирує життя.
Гімназія вдивляється і вслухається в себе. У її тілі, як вічні молекули снують діти, вгору вниз, уперед-назад, колами хвилями.
І серед цього всього організму можна одразу побачити їх, добром осяяних, мудрістю переповнених, щирих серцем і з душею, як пісня.
Вони – пристань наших дитячих мрій. Вони – це наші вчителі.
Закохані у слово, рідну мову, поезію, ви нас навчаєте любити.
Повторюючи, що краса всього основа, вчите нас чесно в цьому світі жити.
І ми вас чуємо, ми віримо вам свято.
Для нас ви – зорі романтичного світання.
Тому й талантів серед нас багато.
Бо вам завдячуємо нашим розцвітанням.
Філолог – це не фах, не просто вчитель.
Ми впевнені, якою б ця епоха не була,
Сердець і душ дитячих вічний ви цілитель.
Ви перша скрипка в школі, нота і струна.
Чи хочеш ти, Юлю, бути схожою на Наталію Михайлівну? Якщо так, то чому саме?
Так, я хочу бути схожа на Наталію Михайлівну. Вона – приклад справедливості, гуманності. На її уроки цікаві та змістовні. Ми вчимося не лише української мови, а й головного в житті – за будь-яких обставин залишатися людиною.
Дякую. Влада, з якою порою року в тебе асоціюється образ Наталії Михайлівни?
Образ Наталії Михайлівни у мене асоціюється з чарівницею осінню. Зоряність думок, ґрунтовність знань надихають творити та самовдосконалюватись. Вона моя охоронниця та путівниця. Наталія Михайлівна – чарівниця.
Дякую. Поліно, Денисе, не секрет, що ваш клас склав найбільше сенканів у гімназії. А про Людмилу Васильівну склали?
Так, звісно, склали. Бо Людмила Василівна – це людина, яка навчає нас терпіння, ввічливості та доброти. Людина добра, чуйна, підтримує, підбадьорює, навчає, дає завжди гарну пораду, найкраща.
Людмила Василівна розумна, справедлива, допомагає, оцінює, навчає. Наш найкращий класний керівник, учитель.
Дякую. Настя, чому урок української мови є твоїм улюбленим?
Для мене урок української мови є улюбленим, тому що я хочу грамотно використовувати знання на письмі та при розмові з іншими. Для мене українська мова є солов'їною піснею, мовою пісні, мовою скарбом.
Дякую. Євгенія, які якості пані Олені ти цінуєш найбільше?
Взагалі, мені здається, що таких якостей у пані Олени безліч, і вона є гідним прикладом для наслідування в усьому. По-перше, вона напрочуд добра, а її кредо, мені здається, це справедливість. Але найголовніше те, що, незважаючи ні на що, вона нас вчить залишатися людьми.
Ліза, чи цікаво вам спілкуватися в позакласний час з вашим класним керівником?
Так, звичайно, іншої відповіді тут бути не може, адже пані Олена є дуже мудрою та розумною жінкою. Для всіх нас вона є творчим натхненником, мудрим порадником та суворим наставником, який веде нас стежками дорослого життя. У позакласний час я можу звернутися до неї з будь-якими проблемами, не лише з української мови та літератури, а й з власними життєвими проблемами.
Дякую вам, дівчата. Маша, ми знаємо, що Інна Михайлівна ставиться по-особливому до нашого другого В класу. А для тебе вона є просто вчителем чи більше?
Ну, всі ми знаємо, що Інна Михайлівна відмінний спеціаліст, гарний педагог та майстер своєї справи. Я вважаю, саме ці якості допомагають їй цікаво та змістовно проводити уроки, нести нам красу та багатство рідної мови. Але перш за все, Інна Михайлівна добра та чуйна людина, до якої я завжди можу звернутися за допомогою чи порадою. Саме тому її так обожнює наш другий В-клас, адже вона стала нашою помічницею та наставницею.
Дякую. За що ти поважаєш Лідію Петрівну найбільше?
Ну, ти знаєш, відомий французький мислитель Жан-Жак Руссо одного разу сказав про вчителів так: для того, щоб когось виховати, треба самому бути більше, ніж людиною. Ми поважаємо Лідію Петрівну за те, що для нас вона більше, ніж вчитель. Для нас Лідія Петрівна – це і добра турботлива матір, яка пробачає нам наші дитячі витівки, і наділений мудрістю і знанням поводир по новому таємничому світі, і скромна трудівниця, яка весь час працює для того, щоб навчити нас головного – бути людьми.
Аню, Юлія Миколаївна не лише твій вчитель, а ще й класний керівник. На яку квітку вона схожа? Чому?
На вигляд, наша Юлія Миколаївна схожа на ніжну тендітну конвалію. Так, як і ця квітка, Юлія Миколаївна вразлива. Учителька, якою милуєшся і хочеться оберігати від шкільних хвилювань та сумного настрою. Ще вона завжди нам допомагає у навчанні, бути вихованими, чемними. Також вона дуже гарна людина.
Даша, ти президент гімназії, взірець для наслідування. На твою думку, чи важливо досконало знати українську мову в 21 столітті?
Так, безперечно, так. Дуже важливо зараз вивчати та досконало знати українську мову. Адже зараз якби другий етап національного піднесення, пробудження національної свідомості. Мільйони людей навіть не знали, що вони є патріотами батьківщини. Деякі люди навіть ходять на курси української мови, щоб вдосконалити. Це один із критеріїв визначення, що ти є громадянин, що ти є особистістю. Як говориться у прислів'ї, хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Я вважаю, що в наші часи треба досконало знати українську мову.
Дякую. Танюша, ти добре знаєш Вікторію Владиславівну?
Так, звичайно.
Створи словесний портрет своєї вчительки.
Розумна, щира, завжди усміхнена. Саме такою є Вікторія Владиславівна, наш класний керівник та учитель української мови. Вона завжди підтримує нас, завжди готова допомогти і порадити, завжди готова розрадити у складну хвилину. Вікторія Владиславівна не просто талановитий учитель, а справжній друг і порадник для кожного з нас. На мою думку, тільки людина з відкритим і добрим серцем може полюбити своїх учнів, наче рідних дітей. Із перших днів знайомства з Вікторією Владиславівною мене вразила її справедливість, чесність, простота, культура спілкування. Саме вона прищепила мені любов до рідної землі та рідної мови, за що я їй вельми вдячна. Я вважаю, нам дуже пощастило з нашою другою матусею.
Дякую.
Світлано, у гімназії говорять, що ти схожа на Тетяну Олексіївну. Як думаєш, чим саме? Ким для тебе я наставниця?
Ну, це дуже неочікувано, адже я не знала, що мене порівнюють з Тетяною Олексіївною. І якщо це дійсно так, то я дуже рада цьому, оскільки Тетяна Олексіївна за 5 років мого навчання в гімназії стала для мене як друга мама, котра завжди підтримає, допоможе, надасть слушну пораду і направить на правильну дорогу. Від неї не очікуєш ні злого слова, ні лихої дії. Від неї завжди випромінює те материнське тепло і та любов, котра є у справжньої мами. Чим ми схожі? Ну, можливо, тим, що ми живемо мистецтвом, тим, що ми кожного дня намагаємось відкривати для себе щось нове і прагнемо досягти чогось більше. І знаєте, я з гордістю можу сказати, що Тетяна Олексіївна моя класна мама, моя вчителька.
Катю, всі знають, як ти залюблена в українське слово. Що сьогодні хочеш сказати про свого вчителя?
Я сьогодні вранці написала вірша про свою учительку української мови та літератури Людмилу Анатоліївну Самодай.
Мене із року в рік навчає в школі любити свій чудовий рідний край людина із великим щирим серцем, мій педагог Людмила Самодай. Розумна, лагідна, весела, енергійна, з жагою до життя, що меж не знає. Ви тепле сонце, що присутністю своєю гімназію постійно зігріває. Вам щира дяка і низький уклін за працю самовіддану, натхненну, і що в дитячих душах кожен день ви сієте прекрасні, мудрі зерна.